Відкриваю корпус, і перший сюрприз, який я бачу, це розумна BMS від Daly. Відкриваю далі і бачу, що елементи зібрані в такому красивому металевому каркасі. А далі у відео буде трішки загальної інформації, і якщо вона вам не цікава, то дивіться на таймлайн і обирайте те, що вам цікаво. Вітаю, панове! Сьогодні у мене на огляді ось такий помаранчевий гарбузик і ось такий помаранчевий акумулятор. Це акумулятор від CTOLITY, ємність 2560 Вт годин, номінальна напруга 25,6 вольта. Літій залізофосфатний розрахований на роботу з 24-вольтовими системами. Склад знаходиться в Польщі. 13 листопада я оформляю замовлення, 23 листопада я вже отримав його в місті Києві. Але до 18 листопада про нього, про те, що воно кудись виїхало, взагалі інформації не було. А 18 листопада я вже отримав листа від Нової пошти, що ось до вас рухається акумулятор. Така ситуація тому, що самі продавці не везуть ці акумулятори перевізнику. Вони викликають кур'єра, кур'єр перевізника приїжджає, забирає акумулятори і везе там кудись на склад, і вони рухаються далі. Отже, мита на нього немає. Якщо вам нова пошта на зарядну станцію чи на сонячний інвертор прийшле повідомлення, що очікується митні платежі, така-то сума, то перехрестіться і не нервуйтесь, тому що очікуються митні платежі і нараховані митні платежі – це дві абсолютні великі різниці. Комусь там на акумулятори пишуть, очікується, мита немає. Мита немає на системи зберігання енергії, які можуть видавати потужність від 300 Вт. Зарядні станції, сонячні інвертори, які видають потужність від 300 Вт, і акумулятори, які віддають потужність від 300 Вт. Тут потужність може видаватись 2,5 кВт. І потужність 2,5 кВт – це не енергетична ємність 2,5 кВт години. Якщо ви замовляєте окремі елементи і вдома вже плануєте самостійно збирати акумуляторну батарею, то знайте, що на батареї, тобто на окремі елементи, є мито до 200 Ах ємності. Якщо елемент більшої ємності від 200 Ах і вище, то мита немає. І до кінця року 25-го на ці речі мита гарантовано немає. А от що буде 1.01.26, ми, на жаль, не знаємо абсолютно. Тож дивіться на терміни доставки, бо зараз багато хто пише, що немає в наявності і там, наприклад, 10 січня відправимо вам. Тож розраховуйте на те, що якщо вам щось відправлять 10 січня і митний період льготний не продовжать, то ви потрапите на невелике мито. Акумулятор має вагу приблизно 21-22 кг, ручки переносити не є проблемою, легше, ніж такий самий аналогічний кислотний акумулятор. Недолік цього акумулятора в тому, що у нього корпус на герметику, і розібрати корпус без вандалізма буде важко, а доведеться його розбирати, тому що підписники проклянуті не будуть вподобайки ставити. Порекомендували нагріти за допомогою фена по периметру температурою 70-80 градусів. Подивимось, спробуємо відкрити. Виробник мені фотографії надіслав. В принципі, це типово зібрано китайський акумулятор. Призматичні елементи, зварка, Все це скручено, стягнуто стрічкою, щоб воно там всередині корпусу не гуляло туди-сюди. І БМС-ка сама звичайна 100 Ах, яка нерозумна і сама звичайна БМС-ка. Така сама БМС-ка зустрічається і в всіх інших акумуляторах. Купувати подібні акумулятори для того, щоб розбирати їх і вставляти туди розумну БМС-ку, в цьому я сенсу особливо не бачу. Якщо там хороші елементи, то навіть БМС, яка стоїть тут, а тут стоїть БМС явно з пасивним балансуванням до 200 мА, їй повинно вистачати для того, щоб балансувати елементи. Технічна документація досить куца, написано, що стандартний струм заряджання 20 А, максимальний струм заряджання 50 А. І от якщо ви візьмете будь-який 100 Ах акумулятор готовий, то ви побачите там такі самі струми будь-якого виробника. 20 А рекомендований або ж стандартний, і 50 А максималка. У підписників виникають питання, а чому ж такий малий струм? 20 А це ж буде мало, щоб його зарядити за 3 години, якщо до цього не було світла, тобто не було електроенергії 8 годин. Якщо електрики не було 8 годин і ви витратили 2,5 кВт за ці 8 годин, то вам потрібно розширяти систему, збільшувати її або паралельно, ну або послідовно, це вже обирайте самі, як ви будете збільшувати свою систему. Також деякі виробники в своїй документації пишуть, що якщо ви будете заряджати струмом в 20 А, то ви будете отримувати з акумулятора 100% ємності. Якщо ж ви будете заряджати його струмом в 50 А, то розраховуйте на те, що ви будете отримувати на 5% менше ємності з цього акумулятора, ніж ви заряджали 20 амперами. Тобто, якщо за вами хтось біжить, заряджаєте високим струмом 50 А. Якщо за вами ніхто не біжить, заряджаєте 20 амперами. Якщо ж у вас 8 годин немає електрики, а потім на 3 години дають електрику, купуєте другий акумулятор, з'єднуєте їх паралельно. Це я, в принципі, і буду робити, тому що в мене ще в будинку проблеми з трансформатором, і у нас трансформатор вже за місяць двічі горів, тож є варіант, що скоро йому буде взагалі капець, і скоро він згорить, і доведеться посидіти. Одного мого акумулятора на 125 Ах вистачає на 12 годин користування. Тож сподіваюся, що з цим акумулятором електроенергії мені буде вистачати суттєво надовше. Щодо струму розряджання, то в документації написано стандартний струм розряджання 50 А, максимальний 100 А. Якщо вам потрібно живити споживача, який споживає 2,5 кВт, тобто віддавати 100 А, то одного акумулятора точно буде замало. Вам доведеться придбати два акумулятора так, щоб зменшити струм до 50 А. При 100 А він буде знову ж нагріватись, Взимку ви можете цього і не помітити, не буде спрацьовувати БМС, а влітку при температурі 30-35 градусів гарантовано спрацює БМС, гарантовано він перегріється і гарантовано він відключиться, так само з усіма іншими акумуляторами. Тож правило досить просте. Короткотривало навантажуйте 100 амперами без проблем. Але якщо довго тривало ви використовуєте великий струм з акумулятора під соточку, це 2,2 кВт, 2,5 кВт, то вам обов'язково потрібно зробити паралельну систему. Щодо зберігання цього акумулятора, то тут, в принципі, так як і кругом написано, що якщо ви плануєте довготривало його зберігати, то залишаєте заряд між 40 і 70% і ставите на заряджання раз в півроку. Потрібно витягувати акумулятор і підзаряджати протягом однієї-двох годин кожні 6 місяців. Для чого це потрібно? Ну, по-перше, БМС може трішки підтягувати електроенергію, а по-друге, в літій залізофосфата є саморозряд. Якщо елементи не ідеального класу, не класу А, а в подібних пристроях ніхто не використовує клас А, взагалі ніхто не використовує, то є варіант, що вони можуть саморозрядитись, якщо один елемент піде в саморозряд більше, ніж сусідні елементи, наприклад, напруга впаде до 2,5 вольт, то БМС піде в аварійний стан і тільки відкривати, тільки підзаряджати конкретну секцію, і тільки тоді БМС запрацює. Якщо ви цей акумулятор розрядите повністю, виникне у вас якась така ситуація, то БМС обов'язково спрацює на захист елементів і відключить споживача при надто низькій напрузі. І помірявши напругу на контактах, ви побачите напругу нижче 10 вольт, не панікуйте абсолютно. По-перше, з цим не завжди потрібно щось робити, а по-друге, є методи, як все-таки реанімувати БМС-ку, тобто не реанімувати, а запустити БМС-ку. В цій інструкції, в інструкції до інших виробників написано, що в такій ситуації бажано почекати не менше півгодини. І ось в результаті тесту я його повністю розрядив. При напрузі на акумуляторі 17,5 вольта БМС пішла в захист. І на клемах акумулятора була дуже маленька напруга, менше 10 вольт. Якщо ви потрапили в таку ситуацію, просто почекайте півгодини і, в принципі, через півгодини знову ж напруга повинна відновитись. Якщо ви почекали більше півгодини, наприклад, годину, і ситуація не змінюється, то вам доведеться знайти десь блок живлення або ж зарядний пристрій, у якого є функція 0 вольт. Запуск БМС зараз спробую зробити за допомогою блоку живлення Raiden. Це лабораторний блок живлення, у якого є окремо порт заряджання акумуляторів. Але якщо на акумуляторі спрацювала БМС, то на виході буде маленька напруга і зарядний пристрій не буде бачити акумулятор. І заряджати він його теж не буде. Другий порт тут працює як звичайний блок живлення. Тож акумулятор я підключив поки що до блоку живлення, виставив 20 вольт і обмеження струму в 100 мА.
Запускаю блок живлення і бачу, що акумулятор ніяк не реагує, БМС не запускається, акумулятор не бере заряд. Для перевірки знову його підключаю на порт зарядного пристрою і знову бачу 7 вольт, тобто БМС не запустилась. Тож знову перемикаюсь на блок живлення, виставляю більше напругу 28 вольт, запускаю і бачу, що акумулятор бере струм, тобто БМС запустилась. І ось тепер до цього акумулятора можна підключати зарядний пристрій, і він тепер його буде заряджати. Тож якщо ви купуєте окремі зарядні пристрої для літій-залізофосфатних акумуляторів, дивіться на те, щоб там була функція 0 вольт. Можна запускати не тільки від блоків живлення, можна запускати від інших акумуляторів на 24 вольта. Щодо напруги заряджання подібних акумуляторів, то про це я робив взагалі окреме відео. Літій залізофосфатні акумулятори номінальною напругою 25,6 вольт рекомендується заряджати напругами від 28 вольт до 29,2 вольта. Нормою рахується 28,8 вольт плюс-мінус 0,4 вольта. Якщо ж заряджати напругою менше ніж 28 вольт, то акумулятор буде довше заряджатись. Наприклад, ви на зарядному пристрої виставили напругу 27,6 вольт. Додається одразу 10% часу заряджання цього акумулятора, але напруга заряджання акумуляторів – це не напруга зарядженого акумулятора. В зарядженому стані напруга на акумуляторі буде приблизно 27,2, 27,4 вольта, може навіть бути менше, може бути 26,6 вольта. Тож абсолютно не дивуйтеся, якщо ви заряджаєте напругою 29,2 вольта, після того як процес заряджання завершено, напруга на акумуляторі починає моментально падати і падає вона до 27 вольт. Не дивуйтесь цьому, це нормально. Підзаряджати акумулятор це не потрібно. Цей акумулятор я вже заряджав за допомогою сонячного інвертора, заряджав його струмом в 30 А. Розряджав за допомогою електронного навантаження, і другий тест в мене був за допомогою бойлера. В своїй лабораторії я зробив ось такий стенд, так як вимикають зараз електрику, тож довелось скористатись зарядною станцією, щоб живити електронне навантаження. Розряджав струмом 8 А потужністю 200 Вт і на електронне навантаження акумулятор до спрацювання БМС-ки віддав 2548 Вт годин. Це з номінальних 2560 Вт годин. Тож підозрюю, що вони всередині використовують не 100 амперні елементи, не на 100 Ах, а на 105 Ах. Знову ж, розтин покаже, які там елементи, але 2548 Вт годин – це хороший результат для такого акумулятора. Другий тест вже був від бойлера, знову акумулятор заряджений 30 амперами. Бойлер у мене досить великий, на 80 літрів, якщо не помиляюсь, і споживає цей бойлер до 2 кВт. Вмикаю бойлер і споживання 1846 Вт. Струм, який йде з акумулятора, це 80 ампер. Сонячний інвертор показує потужність 1,86 кВт, і інвертор також показує струм 80 ампер. Бойлер був холодний, тож акумулятор вдалося розрядити повністю.
І буквально за кілька хвилин до вимкнення інвертора я подивився на розумну розетку, і розумна розетка написала, що витрачено електроенергії 2115 Вт годин. І вже коли інвертор вимкнувся, на розетці було 2168 Вт годин. Хоча зазвичай ця розетка не записує кілька секунд останніх, якщо було вимкнення електроенергії, тож я думаю, що було десь приблизно біля 2200 Вт годин. Якщо ви користуєтесь сонячним інвертором, то ви можете налаштувати свої інвертори, щоб вони вимикали споживача раніше, ніж спрацює БМС-ка. Саме так в мене налаштований інвертор, тож перевіримо, скільки ж залишилось енергії при ось такому спрацюванні. Тож за допомогою електронного навантаження я дорозрядив цей акумулятор, і він віддав до спрацювання БМС-ки всього-навсього 100 Вт годин. Тож мій гібридний інвертор налаштований правильно. Вже під кінець розряджання струмом 80 А я подивився тепловізором на нього. І ось на корпусі знайшлось місце, яке нагрілось до 42 градусів. Знову ж БМС-ка на захист не спрацювало, але що там робиться всередині, які там температури при такому навантаженні, це ми побачимо вже після розтину. Тож, пішов розбирати. Корпус мені вдалося розібрати, герметика там небагато, але якщо знати, де знаходяться защіпки, а їх тут 4 штуки, то корпус можна розібрати ще з меншим вандалізмом. А якщо не знати, де знаходяться защіпки, то доведеться трішки повандалити. І от відкриваючи кришку, по-перше, я побачив Daly BMS, що мене вже здивувало. Бо на подібних готових акумуляторах я не звик бачити такі БМС-ки. Але зверніть увагу на металевий каркас навколо акумуляторів. А в оглядах на 24-вольтові літій-залізофосфатні акумулятори я таких каркасів не бачив. Зроблений міцно, все промазано герметиком. БМС знаходиться далеко від акумуляторів, тож підігрівати вона їх не буде. І цей каркас розрахований на встановлення різних БМС-ок. З самої БМС-ки виходять проводи, це заводські проводи, і вони мають номінал АВГ7. Червоний провід від батареї також має номінал АВГ7, і чорний провід також АВГ7. Знайшов специфікацію на схожу БМС-ку з таким логотипом, це нова серія, яка почала випускатись, мабуть, років 2 чи 3 тому. І тут зазначено, що вихідні провідники 7 АВГ. Також зверніть увагу на те, які тут параметри захисту літій залізофосфатних акумуляторів стоять. Але саме цікаве те, що це розумна БМС-ка. Дивно те, що ні менеджер CTOLITY мені не повідомив, що тут розумна БМС-ка, і на сторінці товару також немає нічого про те, що тут розумна БМС-ка. Мінус цієї БМС-ки в тому, що це мала БМС-ка, і в ній стоїть лише пасивний балансир з максимальним струмом 100 мА.
Але те, що вона розумна, дає можливість контролювати, як вона буде балансувати елементи. На ній є вихід UART, і до цього виходу UART можна під'єднувати різні пристрої. Наприклад, я під'єднав монітор від 100 Balance BMS. Торгові марки Daly та 100 Balance BMS належать одній компанії, тож у них деякі пристрої сумісні. І ось тепер, дивлячись на екран, можна контролювати, що там відбувається, але й це не всі приколи. Можна під'єднати замість екрану Wi-Fi адаптер, коштують вони досить недорого, підключити до домашнього Wi-Fi і моніторити BMS-ку через Wi-Fi. На дисплеї є три екрана, на другому екрані напруга на кожному елементі, а на третьому деякі налаштування. Але також в цій BMS є вбудований Bluetooth. І менеджер CTOLITY написав, що така BMS використовується лише на 24-вольтових акумуляторах. А ще він додав, що з фабрики Bluetooth повинен бути відключеним. Тож, якщо ви купили 24-вольтовий CTOLITY, перевіряйте, чи Bluetooth там працює, чи ні. І ось за допомогою додатка Smart BMS можна перевірити всі налаштування. І якщо вони виставлені не зовсім коректно, то трішки підправити ці налаштування. А тепер до самих літій залізофосфатних елементів. Виглядають вони як нові. Між елементами є чорні пластикові вставки. Щодо QR-кодів, то перша частина QR-кода зівпадає на всіх елементах, на другій частині не зівпадають лише 3-4 останні цифри. І мені вдалося перевірити всі 8 елементів. Елементи зроблені компанією Gobel Power, це досить відомий виробник, і я його вже зустрічав не один раз. Номінальна ємність все-таки 100 Ах, і зроблені вони 25 червня 2025 року. Зараз 25 листопада 2025 року, тобто це свіженькі елементи, вони ніде не працювали. На сайті EVLithium знайшов саме ці елементи. У Great Power є тоненькі елементи, а є ось такі маленькі товстенькі. І от тут рекомендація щодо стандартного зарядного струму. І ось тут вони некоректно написали, тут повинно бути написано 20 А, тобто 0,2 C. А вони чомусь помилились і написали 10 А. Робоча напруга від 2,5 до 3,65 вольта, опір менше пів міліома. Максимальний довготривалий струм заряду 100 А і максимальний довготривалий струм розряду теж 100 А. Тобто ці акумулятори можна заряджати великим струмом. Але ж справа в тому, що вони знаходяться в герметично закритому корпусі, тож при великих струмах вони будуть нагріватись більше, ніж окремі елементи. В даташиті на акумулятори вказано, що опір елементів повинен бути менше пів міліома. Тож за допомогою FNIRSI HRM10 я переміряв опір на елементах. Але вимірювання, по-перше, відбувається на зібраній батареї, це вже не дуже добре, а по-друге, воно відбирається на пластинах, які приварені до елементів. І пластини також трішки додають опору, і на всіх елементах опір приблизно однаковий 0,4-0,43 міліома. В додатку Smart BMS подивився уважно на налаштування BMS і побачив ось таке 150 А та 150 А.
І саме при таких струмах спрацює захист БМС, це надто високі значення, їх потрібно ручками зменшити до 50 А на зарядку і 100 А на розряджання. Приблизно 5 хвилин я розряджав акумулятор струмом, який перевищує 100 А, і БМС ніяк не відреагувала, тобто для того, щоб не вбити акумулятор, все-таки потрібно вказати максимальний струм біля сотні ампер. Зверху також вказано захист окремої комірки 3,7 вольта буде спрацьовувати, це можна залишити, а можна змінити до 3,65. Напруга, при якій буде спрацьовувати захист при розряді на одній комірці 2,2 вольта, це замало, можна підняти до 2,5, а то й навіть 3. Щодо балансування, то балансування буде починатись від 3,4 вольта на елементі, і при різниці в напругах між елементами в 20 мВ. І не дивлячись на те, що на цій БМС використовується пасивний балансир і заряджав я цей акумулятор струмом в 30 А, то через 2 години різниця в напругах між елементами стала 16 мВ. Довелось трішки підрозрядити акумуляторну батарею, бо вимикали електрику, і вранці я подивився на акумулятори і побачив, що різниця між ними 2 мВ. Тобто елементи стоять хорошої якості і навіть пасивний балансир справляється з балансуванням цих елементів. Але якщо ви плануєте цей акумулятор використовувати інтенсивно, то є сенс придбати і поставити сюди активний балансир. Наступні півгодини буду розряджати акумулятор струмом в 95 А. А ось ці фотографії буде цікаво подивитись людям, які люблять просмажити герметично закупорені акумулятори. Одне місце через 10 хвилин розігрілось до 98 градусів. Акумулятори при цьому ледве нагрілись до 28,5 градусів, а більшість проводів мають температуру щось біля 80 градусів. Через 20 хвилин те саме місце вже було нагріто біля 100 градусів. І показую це місце, щоб було зрозуміло, що саме нагрівається. І це частина клеми, яка обтискає провод. В цьому місці ізоляція суттєво менша, тож тепловізор бачить більшу температуру. БМС нагрілась до 60 градусів. Пройшло півгодини тесту, тепер можна відкривати корпус і подивитися, що там відбувається. Тепло від батареї відчувається, тож дивимось на те, що показує тепловізор. Саме гаряче місце 106 градусів. БМС нагрілась до 66 градусів. Не всі проводи так сильно розігрілись, деякі нагріті ледве до 63 градусів. Нагадую, що проводи тут використовуються АВГ-7, які можуть витримувати температуру до 180 градусів. Самі акумулятори розігрілись до 34 градусів. Для тих, хто на Чорну п'ятницю замовив CTOLITY 25.6V 100 Ah, Можу сказати, що ви придбали досить якісно зроблену батарею. Міцний каркас, хороша лазерна зварка. Всі елементи з однієї партії. Розумна BMS, єдиний мінус, що потрібно буде дещо поналаштовувати в цій розумній BMS. Але акумулятор зроблений добре і повинен працювати довго і надійно. Можу зробити висновки, елементи підібрані якісні, розумна BMS – це дуже великий плюс. Відправляється з Польщі, приїжджає за 10 днів, на страшну таку ціну не дивіться, бо потрібно дивитися ще на купони. По-перше, внизу є купон від продавця на $56. Але поки йде Чорна п'ятниця, то додатково також можна використовувати купон від AliExpress. Я не знаю, не впевнений, що AliExpress таке пропустить, але продавець CTOLITY сказав, що в принципі таке можна робити. Тож спробуйте, і ціна буде набагато смачнішою. На цьому поки що все. Чекаю від вас на коментарі.